Городоччани провели в останню путь зберігача фондів Городоцького музею. Діти передали військовим три повнопривідні позашляховики. А по вулиці Олександра Мельника комунальники висадили алею калини. Вітаю! У студії Ірини Демкович. Ви дивитесь новини Городоччини. І сьогодні ми вам ще розкажемо про меморандум, який підписала наша громада, та про талановитих городоцьких дітей, які стали переможцями обласного наукового конкурсу. Крім цього, в ефірі ексклюзивне інтерв'ю з жителькою Лисичанська, яка знайшла прихисток у селі Клинове. 25 березня виповнилося 79 років відтоді, як силами Першого українського фронту з важкими і кровопролитними боями була звільнена Городоччина. Звільнення Городоччини тривало впродовж 3 днів із 23 до 26 березня. Бо впродовж 3 днів від нацистів звільняли село за селом. Зрештою, 25 березня 1944 року був звільнений від нацистів райцентр Городок. Того ж дня, але згодом, обласний центр місто Хмельницький. За визволення Городоччини віддали своє життя 343 воїни. За визволення Городка – 240. Загалом на фронтах Другої світової війни полягли близько 7 тисяч городочан.
Він зберігав історію рідного краю, а тепер сам став її частиною. 18 березня 2023 року в районі Бахмуту Донецької області загинув городочанин Павло Залуцький. Воїн не один рік пропрацював у Городоцькому краєзнавчому музеї зберігачем музейних фондів. Був талановитим екскурсоводом, прекрасно знав історію, а ще був патріотом. Саме тому пішов до лав ЗСУ і за свою державу віддав життя. В останню путь свого захисника земляки проводжали 23 березня.
Городоцький краєзнавчий музей. Ще 2 місяці тому його відвідувачів зустрічав привітний історик Павло Залуцький. Він із задоволенням ділився з городочанами та гостями міста своїми знаннями та розповідав їм історію рідного краю. З задоволенням юний науковець спілкувався із журналістами, часто проводив і персональні екскурсії.
А не так давно в нашому музеї були передані цікаві експонати, які нам розповідають про промисловість Городка 19-20 століття. А йде мова, і ті експонати нам були передані на очистку городоцькому майстру кування Руслану Барабашину, за що йому велика подяка.
Це одне з останніх інтерв'ю Павла, яке ми записали у грудні минулого року. Рівно 2 місяці тому талановитого екскурсовода мобілізували до лав Збройних сил України.
Коли його призвали, він мав такий настрій, він, знаєте, в нього був і хотів він, були і перепади такі, і було таке, що він боявся. Мабуть, розумів, що війна – це не те, що показують по телевізору, і переживав.
Далі було навчання у Британії. Тоді зі своїми рідними, друзями та колегами городочанин спілкувався нечасто, але раз у тиждень намагався дзвонити.
З кожним разом, з кожним дзвінком він мінявся, пропав той простий Павло, він голосом міцнів, він мужнів. Були моменти, що він був в такій якійсь ейфорії, в задоволенні від служби.
Він став гранатометником аеромобільного відділення однієї з військових частин Збройних сил України. Але недовго. 18 березня внаслідок артилерійського обстрілу серце хороброго хранителя історії перестало битися. Він загинув на Бахмутському напрямку Донецької області.
Те, що відбулося, воно поки не дійшло до свідомості. Ми не можемо це сприйняти, цю трагічну подію.
23 березня городочани зустрічали свого героя, стоячи навколішках обабіч доріг. Біля музею в його честь звучала відома пісня Назарія Яремчука «На могилі моїй посидіть молоду яворину». І в цей момент плакали навіть діти. Потім декілька годин у рідній домівці і остання мандрівка вулицями Городка, дорогою, якою він ходив щодня на роботу.
В останню путь військового проводжали рідні, друзі, однокласники та колеги. Приїхав попрощатися з полеглим і директор Підлісно-Олексинецької гімназії, в якій Павло Залуцький рік викладав учням історію України.
Надзвичайно відповідальний. Вже о 8 годині його можна було побачити у школі. І після закінчення уроків він працював з дітьми. Дорога з Городка до Підлісного Олексинця не така то близька. Треба було доїхати до Пільного Олексинця, потім 5 кілометрів пішки пройти до школи.
Похоронна служба за упокій душі полеглого воїна відбулася у храмі Святої Людмили княгині Чеської. Похоронили українського героя на Алеї Слави у Городку під звук військового салюту, а його мамі на згадку про службу сина вручили державний стяг.
Він тепер буде героєм. Там, надіюсь, він буде на нас дивитися з неба і радіти тому, що ми робимо, тому що він сам був досить, досить патріотичним, безвідмовним. І коли війна розпочалася, то він активно приймав участь у тиловій роботі. Ось. Але краще б він був тим воїном слова, те, що в нього найкраще виходило.
Хлопець дуже розумний, дуже талановитий був, але був, от це саме цей минулий час.
Нам його буде дуже не вистачати.
Він запам'ятався як активна, освічена, інтелігентна, високоінтелектуальна людина, якій завжди було небайдуже. Тобто він завжди спрямовував, скажімо так, свої дії, щоб вони принесли користь не особисто йому, а громаді, суспільству. Він завжди хотів прославляти, скажімо так, свій рідний край, дуже пишався своєю малою батьківщиною.
Він мріяв про власну справу, хотів бути успішним та створити свою сім'ю, але не встиг. Тепер йому назавжди залишилося 32 роки.
Вулиця Олександра Мельника. Нею в останню путь проводжають загиблих воїнів із Городка. Тепер вздовж цієї вулиці ростиме Калинова алея. Її 24 березня висадили городоцькі комунальники. Нагадаємо, минулого року, в переддень Дня захисників та захисниць України, в пам'ять про полеглих воїнів, саджанці червоної калини посадили на алеї Слави. Тоді було висаджено 27 саджанців. Скільки кущів калини висаджено 24 березня, знає Мар'яна Шкаврон.
24 березня близько 250 кущів калини висаджено по вулиці Олександра Мельника. Саджанці висаджують працівники Городоцької міськради.
У нас зараз тут працює близько 35 чоловік. Всі повністю долучилися до висадки цієї рослини.
Калину зібрали мешканці Городоцької громади, як міста, так і сіл. Попередньо міськрада кинула клич та просила всіх небайдужих долучитися до збору кущів калини.
Але ми завдячуємо насамперед старостинським округам, зокрема працівникам благоустрою, які нам допомогли придбати калину, а також мешканцям міста Городка. Ми висадили десь близько 250 кущів. Старостинський округ нам також надав перегній. І всім дякуємо, хто долучився до цієї доброї справи.
Нагадаємо, минулого року у переддень Дня захисників та захисниць України в пам'ять про полеглих воїнів саджанці червоної калини посадили на Алеї Слави. Кущі тоді висаджували рідні полеглих воїнів, представники влади Городоцької громади, військові, поліцейські та юні кадети. Всього було висаджено 27 саджанців.
Ми вже перетнули позначку в рік з того моменту, як Україна у великій війні гідно бореться за свою незалежність. А українці вражають увесь світ мужністю, сміливістю та взаємопідтримкою один одного не тільки на полі бою, але і у тилу. Наступний сюжет про пані Людмилу із Лисичанська, яка знайшла у Клиновому не тільки прихисток, але і справжніх подруг. Як жінка виїжджала із Луганщини, чому опинилася на Сатанівщині і як їй живеться у Клиновому, знають наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Майже рік луганчанка Любов Андріївна мешкає на Сатанівщині у селі Клинове. Має там родичів, але приїхала жінка не в гості. Рятувалася від війни, яка прийшла в Лисичанськ в перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого.
Дуже страшно було, як почали бомбити город. І <clears throat> у мене піднялось велике давлення, і я чуть не вмерла в той день. Скора мене спасала. Здоров'я не дуже дозволило, і ми вирішили виїхати.
На Хмельниччині неочікувано для луганчан на їх біду відгукнулися не тільки близькі, але й односельчани.
Як сюди приїхали, нам дуже люди стали самі приходити до нас. І приходили, і приносили, і ми так общалися, я з ними так подружилася, вони мені як рідні.
Серед тих, хто одразу долучився до допомоги родині Любови Андріївни, клинівчанки пані Анісія та пані Людмила.
Почули, що вони до нас приїхали, пішли до неї. І ми почали ними опікуватися.
І ми все щодня до мене приходить, я туди йду. <laughs> До них подружилися.
Ми розуміємо, ми вдома, а на них напала Біда.
Жінки підтримують родину вимушених переселенців не тільки продуктами, але й щирим спілкуванням. Знаходячись далеко від рідного дому, Любов Андріївна знайшла у Клиновому не тільки прихисток, але й справжніх подруг.
Такі люди добрі, що я добріших людей я не бачила.
Ще би вони прийшли.
За доброту та підтримку пані Любов намагається хоч чимось віддячити клинівчанкам. І не тільки їм, але й нашим захисникам, які виборюють для неї можливість повернутися додому.
Вона нам взамін носки в'яже. Пов'язала, подавала, і мені щось три парі, Люсі, сусідам.
Наразі Любов Андріївна не має зв'язку ні з ким в Лисичанську. Інформація про рідне місто доходить уривками.
Я знаю, що у сина хата згоріла, квартира згоріла, бо попав снаряд і згорів увесь стояк, як то кажуть. В нього згоріла квартира. А за нашу ми не знаємо, є там що чи немає.
Але не дивлячись на звістки про великі руйнування в місті, пані Любов, як і більшість українців, що залишили рідні домівки, живе в очікуванні перемоги та повернення додому.
Хочемо повернутися і чекаємо перемогу. Хочемо, хочемо і хочемо додому.
Цього тижня Городоцька громада підписала меморандум із Карітас Спес Хмельницький. Дана благодійна організація вже неодноразово допомагала українцям, які вимушено переїхали на Городоччину. Та підписання меморандуму є одним із перших кроків для розширення співпраці. У яких напрямках, розкаже Наталя Попович.
Благодійний фонд «Карітас» у Хмельницькому існує з 2002 року. Як розповідає настоятель храму святого Юрія Переможця Зіновій Маланюк, періодично фондом втілювались певні проекти, та їх різноманітність значно розширилась із початком Великої війни.
Тому за останні вже більше року, коли почалася війна, то практично кожного тижня, деколи 2-3 рази в тиждень відбуваються якісь акції, відбувається якісь співпраця, допомога для внутрішньопереміщених осіб, допомога також і для наших осіб. Ми маємо, наприклад, такий дуже гарний минулого року реалізований проект щодо соціальної пральні, в котру можуть користати також всі люди, і наші також, не тільки це є для внутрішньопереміщених осіб.
А тепер співпраця та діяльність фонду і громади підтверджена меморандумом. Його 24 березня підписали голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук, директор благодійного фонду Іван Данкевич та священник греко-католицького храму у Городку Зіновій Маланюк.
І також цим меморандумом ми розширюємо нашу діяльність не тільки в допомозі внутрішньо переміщеним, але також і тим місцевим жителям, які, наприклад, опинилися в різних скрутних життєвих обставинах. Тому цей підпис сьогодні – це є засвідчення нашої діяльності і має прагнення, намір в майбутньому так само працювати і розширювати цю співпрацю для потреб різних потребуючих верств населення.
Це Благодійний фонд, який практично з нами найкраще співпрацює, і ми дякуємо за ту допомогу, яку ви завжди готові надавати нашим переселенцям, от, в їхню підтримку. І далі ми будемо теж розвивати нашу таку співпрацю. Ми готові сьогодні виділити вам приміщення, ми готові сьогодні прийняти ваших працівників на такій постійній уже основі, про що ми з вами домовлялися, щоб вони тут працювали на нашій території, як ви сказали, не тільки з переселенцями, але й з нашою такою складною категорією населення, які потребують якогось психологічного такого супроводу і підтримки. Це є дуже важливо, тому що, ну, переселенці, да, вони дуже багато пережили, але місцеве населення теж має дуже багато проблем.
До речі, Карітас співпрацює із багатьма громадами в області. Подібні меморандуми уже підписано із Летичівською та Солобковецькою громадами. На стадії підготовки документи із Волочиською громадою та іншими. І якщо раніше фонд основну увагу приділяв гуманітарній допомозі внутрішньо переміщеним особам, то тепер планує ще й надавати психологічну допомогу, а також дбати і про місцевих жителів.
Городоччани продовжують допомагати ЗСУ. Активну позицію проявляють і школярі. За кошти, які діти зібрали під час різдвяно-новорічного періоду, представники благодійного фонду Городоччини «Єдність громади. Шлях до перемоги» придбали 3 повнопривідні позашляховики. Їх уже передали військовим. Як це було, бачили наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
20 березня, площа Героїв Майдану у Городку. Сьогодні тут відбувається важлива подія – передача автомобілів для військових. Ось вони – повнопривідні позашляховики, два «Нісани» та один «Хюндай».
Шукали кращі автомобілі і щоб були дешевші. Трошечки більше часу зійшло, але нам вистачило грошей для того, щоб купити три автомобілі. На транспорт цих автомобілів трошечки додав наш благодійний фонд. Ремонт так само вже зробили за свої кошти. І от прекрасна така новина, що замість двох заявлених ми сьогодні виставляємо три автомобілі для Збройних сил.
Загальна вартість цих автівок майже 11 тисяч євро. Ще близько тисячі благодійний фонд доклав на те, щоб їх відремонтувати.
І дякуємо сьогодні і діячам громадської організації, те, що сьогодні забезпечили такі класні автомобілі, і вони якісні, і це потрібно було оформити документально, і зрозуміло переформатувати їх, і Здійснити перефарбування, ремонт, розтаможення і знову ж таки підготовка документів, з'ясування, на які саме військові частини підуть.
Ключі від автомобілів діти передають воїнам через посередництво начальника центру комплектування. Під час урочистого заходу він подякував кожному і кожній за підтримку Збройних сил України і зазначив, що з такими патріотами Україна точно виборе перемогу і в майбутньому буде сильною та незалежною державою.
Кожен вклад в Збройні сили – це наша майбутня перемога. А тоді, коли до цього докладають ручки маленькі діти, що, в принципі, зображено на кожному автомобілі, надихає всіх військових. Ті малюнки, ті справи, які ви робите, вони насправді неймовірні. Тому я вам всім дякую від кожного військового Городоччини і загалом від Збройних сил.
Всі освітні заклади Городоччини, які взяли участь у флешмобі, отримали подяки від центру комплектування та благодійного фонду. Також подякою нагороджений відділ освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради та кураторка освітньої галузі Городоччини Олена Гріх.
Хочу подякувати абсолютно всім, хто взяв участь у флешмобі. Хочу подякувати кожному учневі, кожному вчителеві. Хочу подякувати усім мешканцям старостинських округів, які не цуралися наших колядників, які впускали до себе в домівку і, звичайно, давали щось за коляду, адже навіть 10 гривень то є важливо. Тому, я думаю, це тільки початок. Ми і надалі будемо займатися подібною діяльністю, ми будемо підтримувати наші Збройні Сили України.
Нагадаємо, флешмоб «Освітня коляда наближає перемогу» був запущений під час різдвяно-новорічних свят з ініціативи Турчинецької філії Городоцького ліцею номер 2. Освітяни та учні, колядуючи вулицями сіл Турчинці, Радковиця та Борщівка, зібрали 53 тисячі гривень. Згодом до спільного колядування долучилися й інші заклади освіти Городоччини.
Ми ходили, збирали гроші, і це щось було таке, знаєте, <laughs> нереальне. І коли купили автомобілі, це така велика радість для нас, що ми нарешті їх отримали. І ми дуже радіємо, що в наших військових буде на чому пересуватися, адже для них це зараз дуже важливо.
Загалом учасники та учасниці флешмобу наколядували 440 тисяч 130 гривень.
І до новин міста. Новий водогін прокладають комунальники по вулиці Привокзальній та Бухти у Городку. У міській раді запевняють, тепер у людей не буде проблем із водопостачанням. Скільки метрів водогону відновлять, знають наші журналісти.
Вулиця Бухти у Городку. Тут працює одна одиниця техніки та дві бригади комунального підприємства «Городок Комунсервіс». Вони прокладають новий водогін.
Не було води, бо, мабуть, ті труби засорені, бо я ще з чоловіком вдвох ми проводили, смолили, за свої гроші купляли трубу, Нанімали трактора, часи були важкі, ті кучмовські, грошей не було. Та це багато говорити, а мало слухати. І все, а води нема, бо все літо, як та нижня вулиця включить, то мене навіть не капне. Син все время з того возив воду, все время бутлями. А тепер Господь Бог дав, може вже буде вода.
Як розповідають у комунальному підприємстві, трубам, через які наразі потрапляє вода у домівки місцевих мешканців, понад 60 років.
Труба йде 25-та, вона вже засорена повністю. І так по зверненню жителів ми мусимо відреагувати і поміняти водогін.
Станом на сьогодні, згідно обстеження, 670 метрів маємо замінити старого водогону на новий водогін.
Це загальна протяжність водогону, який комунальники прокладають по вулиці Привокзальній та частково по вулиці Бухти і Богдана Хмельницького. Роботи планують завершити орієнтовно через 2 тижні, звісно, якщо дозволять погодні умови.
Тут багато врізок буде, то якби такий просто водогін, то було би це. А тут вже ж треба буде, так, бо, допустимо, тут начало, а тут треба, время затягується.
І оскільки настала пора прибирання міста та присадибних ділянок, представники міськради закликають городочан долучатися до Дня довкілля.
Давайте будемо робити чистоту разом.
Цього тижня у ніч з 25 на 26 березня українці переводять годинник на одну годину вперед. Загалом в Україні прийнято двічі на рік переводити час. Восени час переводять на годину назад в останню неділю жовтня. Цей час вважається природним для України. А у березні час переводять на годину вперед. Такий час називають літнім. У цієї процедури є багато противників, але поки що її скасування не прийняте Верховною Радою. Що ж думають з цього приводу городочани? Ми запитали на вулиці міста.
Досить таки добре, адже більший день. І як мінімум мені краще з дитиною. Більше часу можна проводити на вулиці, і він краще себе поводить, <laughs> як в приміщенні.
Ну, не знаю, мені воно не дуже аж так. Дітям буде тяжко, а мені, я на пенсії, мені все рівно.
Мені не подобається. Я би хотіла, щоб так було, як от по-старому. Це зрання зривайся, кудись там вже треба бігти, не висипаються. Так само діти в школу не дуже хочуть зрання вставати.
А я знаю, мені вже все одно стара. <laughs> Та, звісно, лучше би було, щоб було все по-старому, бо організм привик, але...
Мусимо привикати, бо так було, так є, трохи неудобно, але так вже хай буде.
Мені байдуже. Я вже стара людина, я привик.
Нормально. Якби залишився літній, було б дуже чудово.
Трішки напрягає.
Трішечки раніше вставати або пізніше. Тільки один день, що дає якийсь позитив. <laughs> А так більше нічого.
Абсолютно нічого, він мені не заважає.
Да й не треба, навірно, попривикали вже так.
Хай приводять. Я вже привик, мені все одно.
Все одно часи перевели, так? Все одно ми йдемо на роботу на 8 годину. Я так йду по 8 годину, бо я йду по годиннику по часах, правильно? Я якось на це не реагую.
А що тут може бути погано? Все добре.
Ну, морально, скажімо так, і фізично буде відчуватися, що на літо переходимо.
І на завершення сюжет про юних городоцьких науковців. 14 березня у Городоцькому відділі освіти в рамках Малої академії наук відбувся конкурс захист науково-дослідницьких проєктів «Перший крок у науку». З переможцями, які представлятимуть Городоччину на рівні області, познайомилися наші журналісти Віра Лапа та Ігор Волошин.
У юніорській лізі конкурсу Малої академії наук цього року взяли участь учні 6-8 класів з 7 освітніх закладів Городоччини. Як зазначив начальник відділу освіти Городоцької міської ради Сергій Рибак, теми представлених робіт були досить різноманітними і виконувалися за проєктною технологією.
Сьогодні навчання взагалі вибудовується на проєктній технології. Ми бачимо, ми вкладаємо щось, відслідковуємо, аналітично мислимо. Це є оте основне зерно взагалі сьогодні системи освіти – навчити дитину спостерігати, досліджувати, аналітично мислити і робити висновки.
Юні дослідники підняли багато важливих проблем, пов'язаних з різними дисциплінами. Так, наприклад, Назарій Гурний досліджував особливості кольоропозначення в англійській мові.
Багато людей знають кольори, наприклад, blue і yellow, і думають, що вони означають тільки кольори. Але вони можуть означати і переносні значення. І тому ми і написали про цей проєкт.
А от учениця Городоцького ліцею номер 2 присвятила свою роботу проблемі захисту природи рідного краю.
Тема мого проекту була природно-заповідний фонд Городоччини. Це про наші заказники у Хмельницькій області і про флору і фауну.
Вероніка Якубка досліджувала тематичну групу слів «Їжа та напої села Остапківці Хмельницького району», вивчала місцеві традиції, які страви готують на свята, як проходить подільське весілля.
Це перший мій проект, над яким я працювала своїм керівником, і було дуже цікаво більш дізнатися і поринути в цей світ, можна так сказати. Мені сподобалося. Ці емоції не можна ще раз пережити, тому що це все було в новинку, і Я б ще раз пішла.
Оксана Хоптинська успішно захистила роботу з математики. Прості і складені числа, решето Ератосфена. Дівчина вважає, що участь у конкурсі сприяє підвищенню рівня впевненості у собі і радить своїм одноліткам долучатися до навчання у Малій академії наук.
Всі бояться сцени, що дивляться на них люди і бояться розказувати. Щоб вони не боялися, щоб вони були самовпевнені, що у них все вийде, і вони можуть навчитися чогось навіть більшого.
Головний освітянин Городоччини зазначає, що під час роботи над проєктом діти глибоко занурюються у вивчення обраної ними проблеми, аналізують її, шукають шляхи вирішення. І саме цей досвід їм буде у нагоді в майбутньому.
Це, звичайно, це є досвід. Той досвід, який їм буде потрібен по життю, який буде потрібен на студентській лаві.
Журі обрало 6 робот для участі в подальшому науковому змаганні. Наступний заключний етап конкурсу відбудеться наприкінці березня у Хмельницькому.
Ми маємо ким пишатися і заради кого боротися. Наші діти гідні того, аби жити в незалежній вільній українській державі. Вони варті найкращого, і ми, дорослі, зробимо все для них. Бережіть себе і тих, хто навколо. Почуємося наступного тижня.